Ну що, йдемо збирати перший урожай цього року. Знаєте, що можна з'їсти зараз свіжого, корисного і вітамінного? З'їсти самим і поділитися зі своїми друзями. Що це? Соняшничині? Ні, це топінамбур. Дуже корисний овоч, який чомусь в Україні його знають, але він не надто користується великою популярністю. Хоча він дуже смачний. Дивіться, які в мене тут хащі і зарослі його. І просто поряд з квітами. Його зараз можна викопати, поділитися з друзями, з'їсти самим. Його можна вживати як у вареному вигляді, пареному, у смаженому, так і в сирому, як грушку. Недаремно його ще називають земляною грушею. А ось це ми покладемо в компост, і воно нам стане ще корисним ґрунтом.
Отож за лопату і вперед копати корисний коренеплід, а він і справді корисний. Топінамбур багатий на інулін, розчинну клітковину, яка допомагає регулювати рівень цукру в крові. Інулін діє як пребіотик, сприяючи росту корисних бактерій у кишківнику. Це покращує травлення і підтримує здоров'я всього організму. Також топінамбур містить вітамін С та інші антиоксиданти, які зміцнюють імунну систему і захищають організм від хвороб. Зараз це вкрай актуально, погодьтеся. У топінамбурі міститься калій. Він допомагає регулювати кров'яний тиск і підтримує здоров'я серця. Клітковина знижує рівень холестерину. А його кальцій і фосфор необхідні для здоров'я кісток. І ще дієтологи кажуть, що топінамбур гарна допомога при схудненні, бо має мало калорій і багато клітковини. А ще вітаміни групи В, вітамін С, залізо, магній. Ну не овоч, а вітамінна бомба. Подивіться на цей пухкий ґрунт, який утворився біля коренів топінамбура. Я і раніше чула про цю властивість топінамбура створювати з будь-якого ґрунту чорнозем, але саме зараз побачила це на власному досвіді, бо у нас суглинок, а зараз це справжня класна чорна земля.
Привіт-привіт, мої хороші! Ось ви вже прокинулись для роботи, да? Давай. Люблю цих дощових черв'ячків. Такі вони молодці. Іди, працюй.
Мабуть, ці дощові черв'ячки також збігаються на всі ті вітамінчики, які є у коренеплодах топінамбура. Саме тому під ним і утворюється такий класний і пухкий ґрунт. Спробуйте. Кажуть, людина може дивитися безкінечно на три речі: на те, як горить вогонь, на те, як тече вода, і на те, як працює інша людина. Я поки попрацюю, покопаю топінамбур, а ви подивіться, можливо, це вас також надихне піти викопати свої коренеплоди і понасолоджуватися їхнім хрумким смаком. Або, якщо у вас немає топінамбуру, дістати ці бульби десь в сусідів, чи купити в бабки на базар, чи на крайній випадок запитати, я можу прислати.
І посадити десь у себе на сонячному місці. Не бійтеся садити топінамбур, він не боїться засухи, він не боїться вітрів. Власне, чого я вирішила його оце копати і пересаджувати, щоб він мені довкола городу створив вітрозахист.
Цей ось топінамбур взагалі вліз <laughs> прямо в іриси. Великі, високі, сортові, дуже запашні. І я начебто прибирала минулого року тут цей топінамбур, викопувала, але чомусь, мабуть, пропустила якусь одну бульбу. І вже влітку побачила, що він росте прямо посеред куща ірисів. Ще й цьому, ну, ірисам від цього нічого не буде, вони стійкі і підпушать ґрунт гарно, ці топінамбурики, і збагатили вже його і азотом, і всім іншим. Але просто це було і не естетично, не красиво, і ну, краще нехай те, що з'їсти, росте окремо від того, що помилуватись, я так вважаю. Ось це сухе бадилля із-під топінамбура я не спалюю, не складаю в кучі. Я його складаю для перегнивання, для мульчі. Минулого року, тут погано видно, але це така велика-велика тут яма була. Я звідси забирала частину того, що ми так само складали для перегнивання. Воно за сезон, ну, можливо, не за сезон, за два згнило. І я його потім забирала в свої квітники, в малину, на город. Тут утворилася яма, і я восени все <laughs> бадилля, ломаче, все, що інше є, теж складала сюди. У нас просто неможливо дихати. Зараз весняний сезон, всі все прибирають, всі все спалюють. Неможливо дихнути. Ось у мене тут куча. Це буде компостна куча. Тут що хочеш було, навіть ось бачу частину синової машинки. Як вона сюди потрапила, не зрозуміло. Але що я хочу сказати? Це все гнило навіть без біопрепаратів. Воно дуже, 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 дуже рихленьке, дуже-дуже класне. Це просто були всякі різні бур'яни. Тут не було відходів з кухні, не було нічого, тут просто були різні бур'яни. От в цьому сезоні я все це забираю. У нас ось те, що зверху не перегнило, ну цим можна також замульчувати поверху ті рослини, які там, наприклад, садити, дерева чи ще щось. Тут не було кухонних відходів. Ця інша куча у нас із кухонними відходами минулої весни. Он видно бортик.
Я наклала всякого-всякого весною, в тому числі і бур'янів, і соломи, все, що згрібали. Воно було отак от верхом, просто горою я його ставала зверху і трамбувала своєю вагою. І за літо, за зиму воно он як осіло. Це я теж нічим не проливала. Цього сезону я вже купила біопрепарати для того, щоб М-препарати, ну ви зрозуміли, М-препарати для того, щоб <coughs> пролити і для того, щоб просипати емочки бокаші. Я думаю, що це кращий варіант, ніж спалювати і просто задихатися від того, що виходиш на вулицю, а тут димова завіса. Ось саме те, про що я кажу. Сусіди протягом зими і весною майже щодня ось тут спалюють велетенські купи. На наші прохання вони взагалі ніяк не реагують. Вчора спалили, і сьогодні, дивлюсь, вже поклали. І в інших ситуація не краща. Вон вже лежить купа гілляча на спалення. Уявляєте, який тут буде вогонь і який дим, тому що це свіжо зрізані дерева. Це навіть не сухе, воно просто свіжо зрізане. Тут такий чадний дим буде.
Отож не спалюйте, а компостуйте, і у вас буде жива земля. А я тим часом роздивляюся свій чудовий урожай топінамбура, деякі коренеплоди величиною з гарненьку картоплинку, мабуть, саме їх ми і схрумаємо з дітками, а ті, що трішки менші і зовсім маленькі, я їх використаю для того, щоб посадити. Повірте, вже до осені буде знову гарний урожай. Іду на город, це північна частина мого городу від сусідів, але вона дуже сонячна і відкрита. Оскільки топінамбур не боїться засухи, а в нас там дуже сухо, я думаю, йому там сподобається. І для чого я, власне, його там сажаю? Тому що мені в цій частині потрібний вітрозахист. Там дують і взимку, і влітку, або суховії, або дуже такі морозні вітри. А топінамбур, це його бадилля, його ломача або його гілочки влітку, вони зможуть затримати цей вітер і подрібнити його на частини. І тоді сам город, сама оця територія внутрішня, вона не буде такою сильно провітрюваною, сильно завітрюваною. Тобто топінамбур, так кажуть в пермакультурі, може дуже гарно захищати городи від вивітрювання.
Звісно, я сьогодні не викопала всього топінамбуру. Я докопаю його тоді, коли подруга скаже, що вона надумає його садити. Сподіваюся, це буде дуже скоро. Але я дуже рада, що я вже посадила його на те місце, де він має служити мені і вітрозахистом, і просто в майбутньому житиме саме там. Миру вам, добра. Пока.